Сьогодні ми покажемо вам незвичайний рейд на виробництво. Вперше ми показуємо те, що відбувається за кадром. Насправді ми їздимо цілоріч по всій Україні для того, щоб потрапити на завод і показати, як виготовляється той чи інший товар. А от із в'яленим лящем проблеми. Ні в Луганській області, ні на Дніпропетровщині, ні на Херсонщині нам не дозволили побачити це виробництво. Хоча з уст нашого сьогоднішнього консультанта ми всі почули, що ляща в'ялять цілорічно. От зараз, можливо, пощастить на моїй рідній Полтавщині. Ми під'їжджаємо до чи не найбільшого в Україні рибного ринку. Там, напевно, продають ляща і, можливо, продавці поділяться секретами, як же його виготовляють. Що з цього вийде, зараз побачимо. Лящі, покажіть, покажіть лящів, будь ласка. Покажіть лящів. Ви бачите, вони не хочуть показувати свій продукт, хоча тут день і ніч його продають. Добрий день. Покажіть ляща, будь ласка, розкажіть, як його в'ялять.
А подожди, подожди. Нема ж у нас ляща, у нас є така.
А ото ж лящі у вас там заховані. Ну, я бачу, то ж лящ.
А скільки буде коштувати, що ми дамо вам це інтерв'ю?
А якщо заплачу, то дасте інтерв'ю? Мені треба знати, як в'ялять ляща.
Берете свіжу рибу, тільки ж вона була свіжа, тільки з моря. Потім починаєте, ви її охлаждаєте в холодильній камері. Потім берете жабруєте, сіль запихаєте у жабру. Можна розділувати, можна.
Але мені це все, це все зрозуміло, але треба побачити саму рибину. Там на базарі є лящі?
Шукаємо. Зараз йдемо. Да?
Шукаємо, давайте. Як вас звати?
Лариса Ніколаївна.
Лариса Ніколаївна, пішли, покажіть нам.
Сонечко.
Добрий день.
Добрий день. Ви до нас зайдете?
Добрий день. Добре. Добрий день. Лящі є у когось? Ні, в'ялені. Де, оце лящі? Покажіть в'яленого нам. Оце лящ? А ви можете нам розказати, як його в'ялить? Там у вас теж лящі? А оце що? А хіба це не, не лящі? Оце ж лящ? Ні, ми хочемо дізнатися, як його, як його в'ялить.
Так выключите, а потом вы выключите, а я потом расскажу вам.
Ми просто зловили ви рибу, далі що?
Далее еще ее посолили.
Так.
Она высаливается больше месяца.
Так.
Потом ее вымачиваешь. Сутки. Вымачиваешь, пробуешь на соль. Потом ее сушишь. И все, продаешь. Очень вкусная рыба. Самое главное на соль угадать.
А скільки солі треба от на кілограм риби?
Ну как сколько соли? Соли за шар рыбы и шар, шар соли.
А ляща е, ловлять круглий рік чи як? Чи ви заморожите його? Чи...
Нет, круглый рік ловят.
Скільки такі коштує?
сорок гривен штука.
Штука.
У нас очень хорошая, качественная рыба, самое главное. Мы также не сами несем ответственность за свою продукцию, как и в магазинах, и на каждом производстве.
І у вас сертифікати є, все це діло, да?
Откуда? Нам их никто не даст. Рыба хорошая. Это вялено.
Шановні телеглядачі, ось продавці на Градизькому ринку запевняють, що їхня продукція якісна. Ну, у- кожен робить свій висновок, свій вибір. Можете купувати в супермаркетах, а можете на таких ринках. У нас вільна країна, ну а е, результати усіх етапів тестувань, що ж у нас робиться з в'яленим лящем, представлених у торгівельних мережах, ми обов'язково вам покажемо за декілька хвилин. Залишайтеся з нами.